Всім миру і добра. Дівчатка, купила я вчора форму таку собі. Отаку, дивіться, яка шикарна. О. І хочу сьогодні спечи кекс. І поділитися з вами. Дивіться, тут вже я всі сипучі, все я вже зробила. Тут такі три ложці добрі муки цільнозернової і какао, розпушувач. Це все я тут вже дала, гарненько перемішала. Розпушувачу я дала чайну ложечку і какао дала одну таку столову ложку. Так, тепер цукор замінник, чайну ложечку. І це все гарно треба перебити. Два яйця тут уже є. І перебиваємо. Це кекс такий буде швиденький, у мікрохвильовій. За три хвилини ти є кекс. Тут п'ятдесят грам масла кокосового я розтопила. Масло без запаха. Без запаху я не користуюся соняшником. І йогурт. сто грам йогурту. Можна і молока, якщо у вас є. Ну, у мене молока не було, я дала йогурту. Думаю, що теж буде смачненько. Це все гарненько перемішуємо. Додаю муку. І все. Кладу мікрохвильову піч на три хвилини і буде кекс. Ось дивіться, яке це у мене вийшло. Отаке має бути. Отака. І насипаю форму свою. Перший раз печу. Подивимося. Мені дуже ці форми подобаються, бо вони йдуть без масла, їх не треба. І гарнесенько перевертаються.
М? Дивіться, який він в мене получився, дуже гарненький, пористий такий, мікрохвильовий, стояв три хвилини. Ось так. І зараз ми його красимо помадку. Помадку я теж робила сама. Ось так. Какао, олива, цукор ванильний, цукор-замінник. Ось так. І посипаю я горішками і сухофруктами. Ось такий получився у мене кекс за три хвилини. Якщо вам сподобалося це відео, мій кекс, беріть собі на заміточку, підписуйтесь, кладіть подобайку, тисніть на дзвіночок, не пропускайте відео, на слідущий раз буде ще інтересніше. десять грам сухо, сухофруктів я потерла. Бувайте здорові!